Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Ви дивитесь YouTube канал Telegraf UA. Вся команда вітає вас з новим 2026 роком. Звісно, що ми продовжуємо інформувати вас про найцікавіше і найактуальніше, що відбувається в Україні та світі. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, сьогодні є моїм гостем, ну, власне, з паном Костянтином, і будемо обговорювати всі найактуальніші новини. Пане Костянтине, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю навзаєм з Новим роком.
Дякую вас також. Так, хочу розпочати з теми. Зв'язківець Сергій Флеш сказав, що росіяни вперше застосували дрон із ракетами проти авіації, тобто йдеться про шахеди із ПЗРК. Військовий каже, що противник вперше застосував шахед, на борту якого було встановлено ось цей переносний зенітно-ракетний комплекс. Пане Костянтине, що ви можете сказати стосовно ось такої модернізації? Чи можна говорити, що це модернізація, якесь удосконалення відбулося, чи є такі шахеди з ПЗРК дуже небезпечними, чи є якісь, чи повинні тепер військові мати якісь спеціальне спорядження, аби боротися з такими дронами, і загалом, що вони означають, і чи можуть завдавати більших руйнувань, ніж це було до цього, ніж, зокрема, звичайні шахеди, про які ми вже всі чули і всі знаємо?
Знаєте, тут є два таких аспекти. Перший аспект – це сама ідея, яка, на мою думку, ну, трохи безглузда. І зараз я поясню, чому. А друге, це те, що росіяни намагаються, і це для нас неприємно, що росіяни намагаються створити собі такі умови, коли вони зможуть захищати свої шахеди, які йдуть нас вбивати, і зможуть навіть загрожувати нашим літакам або гелікоптерам. І це неприємно. Те, що вони такі спроби будуть робити. Те, що з цієї ідеї з імплементацією цього ПЗРК, там або Верба, або Ігла С, там варіанти можливі. Те, що вони її імплементували, це, ну, скоріш за все, це точно не серійний виріб, це така експериментальна модель, в якій, ну і так, знаєте, сантехнічний там крепіж цієї самої труби влаштований. Ну, тобто, це спробували, а що буде, якщо буде? Ну, головне в цьому те, що це шахед, який має керуванням по системі FPV дрона, тобто оператор бачить, що він робить, і там є камери, які дивляться, і є засоби передачі, або це ретранслятори, або це модеми. І якщо спостерігати інші речі, які зараз роблять росіяни з шахедами, то вони намагаються суттєво підвищити їх ефективність. І, відповідно, ми повинні на це все дуже активно, швидко реагувати і створювати свої такі виклики, після яких росіяни не зможуть використовувати шахеди більш ефективно і взагалі не зможуть їх використовувати. Найкраще рішення було б, це, скажімо так, знищувати мозок шахеда, щоб він взагалі не міг залітати. Ну, у нас таких систем поки що, на жаль, нема, але розробки, скажімо, там мікрохвильової зброї, вони є. І там можливі варіанти, коли, ну, щось може з'явитися, і росіянам це не дуже сподобається. Шахед як був зброєю, яка спочатку літала по точкам, і вона абсолютно не знала, де вона де що коїться в світі, а у неї є просто свої координати, він по цим координатам літає. Зараз з'явилися шахеди, причому їх кількість зростає, які бачать, де вони літають і як вони літають. Поки що це, ну, скажімо так, за моїми оцінками, десь до 200 кілометрів. Тобто вони на таку дальність можуть забезпечити йому зв'язок, який дозволяє оператору керувати таким шахедом. І це розгортання систем в Білорусі, це те, що вони роблять, використовують наші радіомаяки. От радіомаяки – це теж така неприємна історія, тому що виключити ці радіомаяки, які стоять у нас для забезпечення польотів авіації, в основному цивільної, да, які стоять біля аеродромів, і там є по маршрутам, вони розставлені. Оце теж росіяни намагаються, тобто вони намагаються якимось чином замінити систему GPS наведення. А це каже про те, що наші системи РЕБу досить ефективні, і вони можуть їх гасити. Але росіяни шукають інші засоби, як можна мати орієнтацію в повітряному просторі нашому. І як бачити те, що коїться на землі. Оце неприємно. А будуть більше ураження чи не будуть, ну це залежить від того, ну, бойова частина там як була від 50 до 90 кілограмів, вона не змінюється. Те, що вони там намагалися причепити авіаційну ракету повітря-повітря Р-60, Може, вони будуть і далі пробувати її чіпляти, але я не думаю, що з цього щось вийде, тому що там система запуску цієї ракети, вона складна. Може, те, що з'явилося оці ПЗРК, чи то Ігла, чи то Верба, це, скажімо так, реакція на те, що не вийшло з ракетою Р-60.
Угу.
Можливо. Але просто я боюся, що будуть збільшуватись кількість шахедів, і росіяни будуть знаходити нові засоби обходити наші, ну, те, що ми створюємо якісь неприємності для польоту. Оце я думаю, це я не знаю, як воно буде.
Ви говорите про збільшення кількості шахедів. Тут йдеться більше про кількість виробництва росіянами шахедів, чи саме про запуск, що росіяни можуть там умовно з певним інтервалом, в проміжком часу запускати все більше і більше шахедів по території України?
Ну, для того, щоб запускати, треба ж спочатку їх виробити.
Угу.
Росіяни там в червні вони виробляли 3 тисячі. І у нас там десь середнє було дійсно там близько 100 шахедів на добу літало. Потім вони обіцяли, що доведуть цифру в жовтні до 4 тисяч на місяць. І ще обіцяли, що до кінця року буде 6 тисяч. Це була обіцянка. А от схоже, що зараз вони вийшли десь на 4 тисячі.
Угу.
І я впевнений, що росіяни будуть намагатися збільшувати цю кількість. Зараз вони, якщо я правильно розумію ситуацію, вони зараз вперлися в свої логістичні спроможності. І тому, скоріш за все, вони не використовують ці шахеди. І питання, чи то вони їх накопичують, і якщо накопичують, то для кого? Для нас чи для Європи?
Угу.
Або якщо вони просто не встигають логістично це все обробляти і змушені їх десь накопичувати.
Угу.
Таке теж можливо, тому що вони з початком, верніше, вони з 24-го року росіяни зробили 12 додаткових пускових не установок, а територій, які оснастили з такими стаціонарними методами запуску цих шахедів. Було десь 6-8, тобто у них зараз десь близько 18-20 точок, з яких вони можуть запускати шахеди. Але ж їх треба туди привезти, їх треба встановити, їх треба підготувати, треба запрограмувати. Ну, тобто там клопот великий, але з тією кількістю, якою вони зараз роблять, вони так напружено, але справляються. А от далі у них будуть проблеми.
Угу.
І знаючи, розуміючи росіян, я думаю, що вони будуть ці проблеми вирішувати не в нашу користь.
Пропоную поговорити про українські дрони. Зокрема, командир підрозділу «Терра» у складі 3-го армійського корпусу пан Микола Волохов в ефірі для телеканалу «Ми Україна» сказав, що тепер наші українські дрони долітають уже на 35 кілометрів, рекордною стала відстань 40 кілометрів. За його словами, сам дрон, кожен дрон треба налаштовувати конкретно під день виконання бойового завдання. І ось тут з технічної точки зору, пане Костянтине, от що саме дозволило українським дронам отак от упевнено вийти на дистанцію 35-40 кілометрів? Тут йдеться про, можливо, технологічні зміни, про нову тактику, поєднання обох факторів. І якщо ми маємо ось таку дальність, то які бойові можливості відкриває така відстань? Чи можемо ми говорити, зокрема, про нові типи цілей у глибокому тилу російського ворога? Ну, з якими основними теж, вдогонку, так, третє питання, з якими основними загрозами можуть стикатися дрони на таких дистанціях? Тут може йтися про РЕБи, про ППО чи про технічні обмеження самого зв'язку.
Це вже третє питання, 25-те, <laughs> неважливо. Дивіться, взагалі наші дрони літають там 1,5-2 тисячі кілометрів вони літають. Ну, це інші трохи дрони. Тут, скоріш за все, мова йде про дрони на оптоволокні. Або дрони FPV дрони, які здатні літати в різних комбінаціях. А якщо ми згадаємо перші дрони, які взагалі літали, то вони літали там 3-5 кілометрів, вважалося там, о, супер, 10 було щось неймовірне. Потім почали кричати, мов, які ми молодці, ми літаємо на 15. Потім було заявлено про кілзону, що кілзона буде 15 кілометрів. Да? І ми тоді вже казали, що, скоріш за все, кілзона буде до 50 кілометрів. Тому що рано чи пізно те, що було, скажімо, там, лабораторними випробуваннями і такими, ну, як сказати правильніше, такими не спроможностями, а надіями на те, що ми зможемо літати далі, да? Підтвердженими на якимись там спроможностями. То от було зрозуміло, що 50 кілометрів, а може і 60 кілометрів, це не буде остаточною дистанцією. І спочатку, і коли з'явилися дрони на оптоволокні, а вони були змушені з'явитися, тому що система РЕБ, вона що з одного боку, що з іншого боку, вона досить потужна і вона гасить до 20-30% того, що літає взагалі. І тому були і пролетіти в цю зону, коли ти залітаєш, або якщо ти це розвідник, то він прилетів і полетів назад. І повернутися, <laughs> і не впасти від нашого місцевого ребу, це було серйозне питання. Да? <clears throat> Всі казали, що пролетіти туди – це одне питання, один виклик, а повернутися – це зовсім інше, це значить. Так от, Коли з'явилося оптоволокно, воно було просто викликом, відповіді на виклик, який був пов'язаний з РЕБом. І це стало такою незамінною вещицею, яка, от якщо подивитися Покровськ зверху, і там раніше було, то це суцільна павутина. Там все покрито, там все в цих кабелях. І якщо перші катушки, на них там казали, давай візьмемо якийсь риболовний там снасточку, і цією снасточкою будемо акуратно скидувати там ці оптиковолоконний кабель для того, щоб він там класно ложився, то зараз про це вже мова не йде. Там вже спеціальні такі устройства, спеціальні засоби, воно дуже швидко збирається, воно так захлопується, закривається і працює. Тому зараз, якщо перші спроби були, я пам'ятаю, там 23-й рік, січень, наші хлопці казали, от ми зробили, у нас оптиковолоконний FPV-дрон літає на 2 кілометри. І всі казали, ой, яка ерунда, яка дурня ці 2 кілометри, там же провода будуть, там же будуть якісь кущі, там будуть дерева. Так виявилося, що різні дерева по-різному себе ведуть, різні кущі по-різному ведуть. Десь можна лягати просто, а десь по-іншому. Зробили нові тактичні засоби. І потім почало досить швидко все зростати. 10 кілометрів, 15 кілометрів. На 20 кілометрах казали, ну далі вже не можна, тому що далі вже така вага, що нам не буде вистачати акумуляторів, а тим більше тут починається зима, і це було восени минулого року, позаминулого року, і казали, 20 кілометрів це все більше не буде. Потім з'являється повідомлення 35, 40, 50. Тобто зараз стандартний, ну не можу сказати, що стандартний політ, але може бути ситуація, коли, скажімо, 70% літають на 30-40 кілометрів. Да? Але стало зрозуміло, що з використанням цих дронів, що треба дуже уважно рахувати вагу. Універсального дрону нема. Тому під кожну місію, під кожну операцію треба розробляти свою конфігурацію свого дрона, і він буде виключно цю ситуацію вирішувати, цю місію виконувати. Це дуже суттєво.
І зараз такі місії можна виконати і на 50 кілометрів. А те, що він буде там робити, він може робити різні речі. Він може бути камікадзе, який там збиває, а може бути ретранслятором, а може бути ретранслятором камікадзе, який туди полетів, а назад вже не повертається. І системи межзв'язку для того, щоб інші дрони пролітали, вони теж не виключаються. І він може бути там на 20 кілометрів він піде на оптиковолоконному кабелі, коли подолає основні системи РЕБ, а ці додаткові там 30 кілометрів чи 25 кілометрів, він же пройде як звичайний FPV-дрон, використовуючи ретранслятор від свого попередника. А може там буде матка, яка буде викидувати ці FPV-дрони і буде для них там ретранслятором, а матка буде там, ну, коротше, там комбінацій варіантів дуже багато. А за рахунок, ну, зростають технологічні спроможності, зростають засоби штучного інтелекту, які дозволяють краще управляти всіми цими системами, не так піддаються глушінню. Ну, тобто це ціла купа окремих технологічних рішень, вона приводить до того, і тактичних рішень, вона приводить до того, що зростає швидкість, зростає дальність.
Угу. Пане Костянтине,
Що стосується цілей, я не сказав, що стосується цілей, то ну, якщо ближній тил, це одні цілі, якщо брати там тил на рівні 50 кілометрів, це зовсім інші цілі. 100 це далі, але там більш серйозні системи, там же штаби, там же можуть бути розташовані серйозні склади і так далі. І зараз військові кажуть: дайте нам засоби ураження хоча б на 300 кілометрів. Тому що якщо стоїть корпус, то йому дуже важливо, щоб він мав ураження, там, можливість ураження на 300 кілометрів. Тоді росіянам нічим буде воювати. І зараз я думаю, що в цьому році сама ідея middle strike, вона буде досить потужна, може, deep strike будуть йти своїм шляхом, да? Там будуть знищувати, знищувати і знищувати, тому що там треба кожного дня знищувати якісь потужності НПЗ. Просто так НПЗ ти не знищиш, а от якісь от можливості постійно, постійно, постійно блокувати цю систему, вона приведе до результату. А серйозна увага буде надана саме middle strike, тому що вони роблять те, що необхідно самому корпусу, який стоїть там на обороні.
Технічна директорка компанії Firepoint Ірина Терех каже, що Україна виробляє на день більше 200 далекобійних ударних дронів. Йдеться про БПЛА FP1 та FP2. Вартість FP1, до прикладу, близько 58 тисяч доларів, що суттєво дешевше за російські шахеди. Пане Костянтине, от яку максимальну кількість дронів Україна може запускати по Росії зараз? І, на вашу думку, якими мають бути цілі, аби вони приносили найбільший ефект?
Стосовно кількості я вам не скажу, тому що, по-перше, не знаю, а по-друге, не хочу знати.
Угу.
Це справа військових, вони краще про це знають, і це інформація, яку ворогу там навіть оцінок не треба мати. Це перше. Друге, стосовно цілей. Цілей у нас взагалі, ну, скажімо, звичайні. Я б хотів повернутися до питання вартості. Зараз шахед, звичайний простий шахед, вартує 30, 35, 40 тисяч доларів, і далі він починає рости, в залежності від складності, кількості CPRA антен і далі, і далі, і далі.
Угу.
Він починає рости майже до 200 тисяч доларів. Да? А далі вже йде вартість ракет, які можна використовувати. Тобто, коли кажуть, що 58 тисяч доларів це дуже дешево, то це таке питання в залежності від того, з чим його порівнювати. Стосовно цілей. Цілі у нас, нам треба зробити так, щоб Росія не могла воювати. Це починаючи з чого? З тих виробництв, які виробляють якусь зброю проти нас, з тих виробництв, які роблять комплектуючі. Бажано, щоб воно ще й палало, могло палати. Бажано, щоб це було там вибухонебезпечним, наприклад, там комплекси по різним азотним добривам і нітрогліцеринам і так далі. Бажано, щоб воно було, це підприємство, його продукція використовувалася деякими підприємствами, без яких воно не може існувати. Да? Тому там ці завод, забув назву, який там в Брянській області, Ель якось він називається, ну, неважливо. А ми його постійно там лупимо, лупимо і лупимо. Далі, дуже в найближчому тилу суттєве значення має знищення всіх центрів керування, всіх центрів зв'язку, засобів ППО, засобів РЕБу, засобів радіоелектронної розвідки, тобто робити росіян сліпими і глухими.
і лупити по всім складам, щоб не було чим воювати, щоб не було і кому направляти, і чим направляти. Ну, така от основна наша концепція. Інакше і ми повинні бути в цьому ефективніші від росіян в декілька разів, тому що інакше у нас нічого не вийде.
Угу. Угу. Дякую, пане Костянтине, за цю розмову і за вашу аналітику. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Звісно, що підтримуйте Збройні Сили України та обов'язково бережіть себе і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося вже завтра у наступних випусках.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.